Доброго ранку, Україно! Всім хорошого дня! Так, ми зібралися їхати до міста, бо ми подумали, що нам дещо треба. Вероніці треба шампунчик поміняти уже для дорослішої дівчинки. Якийсь, може, бальзамчик їй купимо, бо нам дуже тяжко розчісувати її коси. До басейна нам треба купити такий апарат, що вимірює pH, бо помутнів і тато не знає наш, скільки того всього давати. <laughs> Та Вероніка ще хоче собі лабубу одну купити, одного. Така зараза, ось такий у нас прикид з Веронікою. Джинсові ми сьогодні, там жарко. Взяла. Це легеньке, це дуже легеньке, воно не пристає, куди залетіло, туди вилетіло, сюди можеш заглянути. Ой, <laughs> Вероніка розсмішила. Вероніки теж легенький джинс, дуже легенький. Так що, поїхали? Прогуляємося трошки, скільки можна сидіти в хаті, так? Хтось радий, бо ще одну лабубу получить. Так, основне перевірити, чи закриті всі вікна, чи виключили праску. Так? Діка, Діка, спокійненько. Так, праска виключена. <laughs> Я на відео навіть це. Дік, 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 успокойся. Я ще тут. Все. Ідемо купляти ще одного лабубу. Та? Ідемо? А ну покажи, що ти робила тільки що. Що ти йдеш ще одну лабубу купляти. Мені здавалося, що там піднімається до гори. Маючки по 129 гривень. Беру собі одну. В футболках мені жарко, майки то, що треба.
Треба було з Китаю заказувати, тут на ощупь, які хочеш, вибирай, бери. <laughs> Треба з Китаю тут купляти.
Класно. Оці я собі взяла, чорний, він супер, зараз ще собі візьму. Скільки вони коштують? Один вже я собі взяла ось такий. Щось забула. 100, 150 чи 160. Ось такий один взяла. Зможу і так ходити собі попід хату, і спорт робити. Да, зараз ще собі оцей якийсь візьму колір. Дивіться, які розові, милесенькі. 88 гривень чи що? Може бути 88 гривень в Аврорі.
Тут щось по 100 гривень. Це гумове. Такі досить симпатичні. Ой, дивіться, які ці з бантиками класні. Вау, які мілашні! <laughs> Клас! Це який розмір? 37-й. По 100 гривень виходить. Класні такі. Вони будуть завеликі. Хоча, ні, чуть-чуть завеликі. Зараз, доці. Прикольні такі. Завеликі на мене вони. Угу. А то оці вже, ні, це великі.
Да, великі.
Це великі. А щось менше є. Але ці вже по 200. Це якісь босоножечки.
Ну, босоножки.
Ми як їхали, я не їла. Тепер так захотіла їсти. Їдемо щось шукати, купити, поїсти.
Та знаю, де їхати.
Може, якийсь хот-дог, може, якісь
Я в тіктоці все бачу.
Гамбургери. Їздимо по місті, лабубу шукаємо. Чи лабуба, чи лабубу. Лабубу, бо там, де ми купляли раніше, вже все розпродали. Тепер шукаємо. Знайшли лабубу. Таку, як хотіла. Тепер треба десь шукати місце поїсти. Бо ми там, де ми пішли, кафе, там технічна перерва, нема світла. Зголодніла вже? Казала, я не хочу їсти, я не хочу їсти. <laughs> Так, у Вероніки чізбургер. А ну покажи, така булочка класна. Вау. Нагетси, картопля фрі. Мені маленький хот-дог, але не такий він вже й маленький, а в тебе такий великий. Так швидко зробили, дівчата. Капець, який великий хот-дог. Смачного! За це все ми заплатили 360 гривень. І 40 гривень водичка. Так смачно поїли, так дівчата швиденько зробили, я не знаю, чи я казала там. І все таке свіженьке, все таке смачненьке. Каже донька, треба запам'ятати. Я кажу, доню, буде друга зміна, може вже бути все по-іншому. 360 гривень, щоб трьом людям поїсти, як на мене, це дуже дешево. Це дешево. І ще лишилася вся картопля фрі, лишилося половину нагетсів. Чоловік хот-дог не зміг доїсти, донька чізбургер не змогла доїсти, я свій хот-дог доїла.
43 тисячі така красота. 43 тисячі. Таке воно добре, міцне. Оце що 34 тисячі, то набагато гірша якість. Набагато. Тут без варіантів. Якби не можна було порівняти, то зле би було. А так порівнюєш якість і оце вже точно не купляєш. А ми, знаєте, які купили? Ми купили, ага, наподобі стекляний. Ми купили давно, я не знаю, скільки років тому ми купили, ціну теж не пам'ятаю. Це, що у нас під хатою стоїть. Чоловік взяв загрузити в машину. Ніхто нам не сказав, що стекло ніяк не кріпиться. І стекло бабах і розбивається. <laughs> Зразу під магазином. Та нічого, чоловік зробив з дерева. Так мріяли про таке, так хотіли купити. І такий попандос у нас стався. Та й таке. Що, доць? Ходи, я хочу фігурки ще зняти. Дивіться, яка красота. Які фігурки. У них очка, подивіться, які, бачите? Обалденні очі. Це городові фігурки. Городові, але у них очі. Ну, я думаю, що городові. Але хто знає. Дивіться, яка жаба.
Совка.
А білочка яка. А грибочки, білячки.
Совочку не
Совочка, совочка теж має такі очі. Я зразу з песиком показую. Дивіться, які біляки. Оце білячище. Комусь так, знаєте, у лісі поставити. <laughs> Прикинь, Вероніка, а у лісі поставити. <laughs> Цих грибів. А тут гномики такі мілашні. У мене є, але маленького розміру такі самі. Обалденні гномики. Ми так з Веронікою це любимо. Я вже багато цього накупляла. Цін нема. Якби була ціна, може би ж. Боже, як хтось пчихнув.
Нема того дозатору.
Фу, все, ми вдома. Боже, як там жарко. Ще 11, 12, нічого, а потім. Так, що ми сьогодні накупили? Чоловік заказав посилку. Заказав на... Не так. Чоловікові прийшла посилка з AliExpress. А він каже, я навіть не пам'ятаю, що я заказав.
А тут що? Кросовочки він собі заказав. Заказав він собі кросовочки за 200 гривень. Тут така просто та гиби сіточка, але достатньо така міцна. І підошва така файна, міцна. Не така, знаєте, та пенка, бо та пенка то на пару разів і все. Такі досить непогані за 200 гривень. Любить він шарити по AliExpress. Так, дивіться, що заказали. Вероніка побачила котячу м'яту. Вона конче хоче побачити, <laughs> як Мікі на неї буде реагувати. Зараз зазнімемо реакцію Мікі. Так, купила я для своєї доні шампунь. Уже, ну, для 3 плюс. Не могла я знайти для старших. І 10 плюс. Я взяла 3 плюс, попробую, тому що я її мию ще тим дитячим, що від народження, і ще й до того гіпоалергенний, бо вона у мене така трохи алергік, знаєте. І бальзам взяла ті коси вимивати, бо чую, що не вимиваються вони вже як треба, а ще в басейні вона постійно. Собі взяла басейн. Басейн. <laughs> Собі взяла бальзам. Мені дуже жарко. І спати я так нині хотіла. Бо маску, я вже казала, я собі купила маску, але у мене після тої маски теж якийсь зуд в голові. Так, купила я собі. А, це чоловік купив собі запах у машину. А може, ми йому не дамо? Може, ми в хаті десь собі повішаємо? Купив якийсь клей. Щось клеїти собі чоловік. Так, купила я собі, я показувала ті всі топи, що чоловік мені заказав на мене, малі. То все для доні залишилося. Кажу, більше мені не заказуй, я буду сама собі купляти. Купила собі таку маєчку. Бо я не можу в футболках ходити тут во як рукав. Мені жарко. Я не можу. Ні в хаті, ні на вулиці, мені жарко. А вже коли холодніше, тоді вже і футболку не одінеш. Якось воно так. І купила собі такий топ. Я думаю, що мені не буде оце мішати, що ззаді. Але він досить такий широкий, вільненький. Можна і по вулиці ходити, і в басейні купатися, і спорт робити. Так, мій любимий крем. Так, щоб з хати навіть не виходив.
Без цього неможливо зараз. Так, це доня на AliExpress собі заказала такі кольця з My Little Pony.
Тато заказав.
Тато, а, то тато заказав? І ти що, навіть не просила?
Так.
І такі наліпки теж з AliExpress.
Це був секрет.
My Little Pony. У нас фанатка My Little Pony. А то що таке? То тато щось собі заказав. І все для нашого котика. Корм для нашого котика. Не знаю, такий ми ще йому не брали. Була знижка. Та й взяли, попробуємо, чи буде їсти. Та, Мікуся? Та й усе. Подивіться, як мій кіт їсть цей вологий корм. Соус вилизав, котлетки лишив. Хоча сухий корм він їсть прекрасно. Чому він ці котлети не їсть, уже розмочені? М'яту котячу Мікі пробує. Каже, а що ви всі дивитеся? А що ви всі дивитеся, що я роблю? Не буду я робити, коли ви дивитеся таке.
Мікі, наш
Показав одне місце і пішов. Котяра. Він уже один раз ми йому давали, він добряче її полиськав, добряче, добряче, але бачите, все, більше не хоче. Ось такий сьогодні деньок, ось такий сьогодні блог. Ставте лайк. Заслужила, ні? <laughs> Цілий день знімати. Підписуйтесь на канал. Для вас це не важко, а для мене важливо. Па-па, до нових зустрічей!